Була презентована в Україні ракета «Фламінго». Ракета, яка летить більше ніж на три тисячі кілометрів. Хто бачив, той бачив. Дуже гарна презентація, знов-таки ми виграємо, але в мене питання одне. Чого я не розумію конкретно? Нам же зброя потрібна не для презентацій, не для міряння ракетами, я вибачаюсь. Нам же зброя потрібна для того, щоб ми досягали воєнних цілей, для того, щоб менше гинуло людей серед цивільних і воєнних. Чому ми щось презентуємо? Вже була паляниця. Так, ну, але презентувати це добре. Де воно в дії? Тобто їх ракети, і не тільки ракети, вони в дії, ми їх бачимо. У них в дії ми бачимо шахеди. Ось це не те, що мене обурює, я просто не розумію. Для чого ми презентуємо і де воно там?
Ну, звісно, ми бачимо публікації в Фейсбуці, що там десь ракета «Фламінго» є у нас, вона працює, але коли ми бачимо нашу, що куди там прилетіло, то нам говорять, там в Росії вразили нефтезавод, там в Росії вразили те, але це
Ну, здебільшого це кажуть, що це було нашими дронами.
нашими дронами, звісно, да.
На, нашими дронами.
А де дійсно спрацювала ракета «Фламінго», ми цього не бачимо.
Чи спрацювало взагалі?
Чи може Україна не говорить про неї публічно, а вона спрацювала, а Росія змовчує про ці випадки.
Ну, якщо навіть так, то, то це вже дія З С У, це добре. Якщо воно так, то це реально добре. Але якщо воно не так, дійсно виникають не те, що питання, а нерозуміння. Звичайно, ми цивільні люди, ми не є частиною армії і тим паче розвідки. Але ну, для нас не зрозуміло. Тобто ви ж презентуєте, ну окей, не презентуйте взагалі нічого, нічим не хвастайтеся і просто вражайте. Якщо так потрібно. А так ви, для, ви показали, показали це для внутрішнього споживача, що воно є. Ну а далі? Вони показали, а фігачать, вибачаюсь, Дніпро, Львів, Київ, Кременчук.
Ну, звісно, звісно, якщо така ракета полетіла там, будемо допускати на територію Росії, вона повинна там, якщо вона сильна ракета, вона зробить якийсь там.
Ну, це повинно якось впливати на хід війни. І це, тоді це зрозуміло.
Звісно, звісно, звісно. Якщо американське озброєння нам там певний час говорили, що ми не можемо запускати, бо це американське, і використовують його тільки на зав... То сьогодні, якщо наша це країна, наша ракета, і ми можемо її, і вона має якусь силу, ми можемо її запускати, звісно, по тому самому навіть Кремлю.